сімнадцятого липня опівдні росіяни вдарили по центру Білопілля з артилерії. Дві пенсіонерки, які саме відпочивали на лавці у парку, загинули на місці. Сьогодні зранку у лікарні померла ще одна місцева жителька – Тетяна Лебедєва.
Була активною волонтеркою, займалася в нашому волонтерському центрі, е, плели сітки, робили сушки, заготовки, допомагали там.
Більшість поранених нині в лікарні.
Е, Поранені є, е, проводяться стабілізаційні заходи, лікуються. Сподіваємося, що іншим нічого не буде загрожувати життю.
Росіяни спрямували артилерійські снаряди у центр міста. Люди просто не встигли сховатися.
Прилетіло у двоповерховий будинок, прилетіло в парк, прилетіло в М Ч С, прилетіло там, ну, просто були, скажімо, ну, чотири залпи в центр міста, артобстріл, це на даний момент це три-чотири секунди. Ми тільки почули далекий вихід, і через три секунди прилетіло в центрі.
Зараз у Білопіллі розбирають завали, змивають з асфальту плями крові та готуються провести в останню путь загиблих. Новини С Т С.